Хочу ще показати одну прикрасу. Англійською вона називається Rya Hoops, а українською петельки я її називаю Rya, я не знаю, як переводиться. Отже, я зробила ще декілька рядків блакитної нитки, я вирішила поміняти нитку. І зараз я буду починати робити петельки. Нагадую, що у мене ткач буде висіти отак от. Тут буде її основа, десь вона буде чіплятися, тут за гвіздочок, і оце все буде красиво звисати. Тут я хочу зробити таку рядочок таких петельок. Зараз покажу, як це робиться. Ця нитка в мене з'єднана з катушкою, тому що на ці петельки досить такий великий розход, тому я просто мотаю це з катушки, не відрізала. Я заводжу невеличку петельку за першу мою нитку, за першу ниточку, завожу сюди таку петлю, і тут мені треба тепер затягнути і зав'язати. О, отак я тримаю. Це буде моя результативна петелька. Я тримаю її і отак от затягую. Отаку невеличку зроблю. Вуаля. Може, трошки менше. Єсть. Один єсть. Знову заводжу за наступну. Роблю свою петельку, яка буде в ітогі. Регулюю її величину, підтягуючи кінчик свій сюди, чик-чик-чик, затягуючи одночасно. І зав'язую. І так далі. Під низом нитки основи вивожу свою петельку і регулюю її довжину. Прикол в тому, що ці петельки можуть бути не однакової довжини, і це дає дуже такий органічний вигляд ткачі. Колись я робила все типа рівненько, під лінієчку, але зараз це змінилося. І взагалом для тих, хто хоче, наприклад, зробити бахрому, але не хоче її так підрізати рівненько, це дуже класний вихід. Можна їх робити, бачите, ви можете взагалі регулювати дійсно прям таку довжину, будь-яку довжину. Я зараз буду ці робити плюс-мінус однакові і трошки більшими їх робити донизу, щоб тут більше і більше воно мені давало об'єму.
Так, тут у мене закінчується терпіння це робити, тому я вирішую взяти цю нитку подвійну, щоб вона давала більше мені об'єму і цих петельок. Я навіть не буду обрізати, відмотаю собі таку довгу, з якою мені буде зручно працювати. І таким чином ми можемо працювати з подвійною ниткою навіть різних кольорів, щоб додати більше такого простору, більше арті вигляду. Так, перша, скоріш за все, буде некрасива. Єсть. Далі пішли. Як бачите, я робила їх довше і довше. Тут коротенькі, тут більш довші і тут взагалі довга. І зараз я зроблю парочку обичних базових рядків і ще один рядочок таких петельок мені хочеться додати.